Вітаю на своєму каналі, мене звати Олена. Сьогодні я так швиденько покажу вам свою косметичку та догляд, який беру з собою на тиждень у використання. От. Так що давайте не буду затягувати, швиденько. Досить багато продуктів, деяких по догляду я не беру, тому що, наприклад, такі як тоніки або креми для рук, тому що <laughs> їду до мами і там в неї це все також є. Буду користуватися вже з наявності, скажімо так. Єдине, що дуже хочу спробувати, це від нашого українського бренду Recare ось такий відлущувальний тонер для обличчя. Він іде на основі саліцилової кислоти. Тут вона йде у двох відсотках, от, яка допомагає вирівняти тон шкіри, освітлює пігментні плями, бореться з висипаннями. Буду тестувати і вже відгуки в порожніх пляшечках вам розповім. Давайте швиденько ще по догляду, ще візьму ось такий собі невеличкий сос-засіб. Це у нас від La Roche-Posay. Ми з вами, коли розпаковували цей набір, я вам показувала таку штучку. От це, якщо якісь висипання, якщо десь щось чухається, <laughs> такий заспокійливий сос-засіб, він йде у формі такого спрея. От, я здебільшого таке використовую засіб такий для донечки, але навіть у формі спрея на обличчя щось десь зволожити, то, мені здається, це непоганий варіант і гарно, що тут його йде такий невеличкий об'єм п'ять мілілітрів, щоб познайомитися, власне, з продуктом. От. І е, цей, цей набір був по гарній ціні, тому що там е, терміни до березня потрібно використати. Я це пізніше вже, коли розпакувала і хотіла позбутися коробочки, прочитала, власне, внизу на коробці було зазначено терміни його виготовлення, тому що до березня є час, то беру, будемо користуватися. А, так, це саме стосується і кремів для обличчя від ось цей. Це така сироватка а-ля флюїд, <laughs> от, такого жовтенького кольору. Я не дуже його зрозуміла, але вже користуюся, він не липкий, цей засіб, швидко поглинається шкірою, гарно на нього лягає тональний засіб, і мені здається, що він вже в мене, в принципі, закінчується, бо я таки відразу взяла його в використання, вже хотілося дуже мені його скористати. Тому беру і в додаток до нього крем з ес пе еф. Я не знаю, чи я вже розпаковувала з вами цю розпаковку від Віши, чи ви ще побачите в мене на каналі. От це я теж замовляла на Єві, на Єві набір з цією от косметичкою, яку ми сьогодні це все зберемо. Це йде вже від Vichy Лабораторія, п'ятдесят ес пе еф, дуже гарний та від всіх променів захищає. Цей ще не тестувала. От доб'ю цей, бо думаю, що на тиждень мені його буде замало все ж таки цього засобу. І перейду на ось цей. Ще раз повторюся, що відгуки в моїх порожніх пляшечках <laughs> обов'язково будуть. Вже заговорююсь, тому що два відео підряд знімаю. Так, сироватки. Сироватки, це я беру ось таку сироватку. Це з iHerb я замовляла Юмісо. Вона йде з пептидами та з муцином равлика. п'ять мілілітрів об'єм. Я думаю, що мені сироватки такої буде достатньо <laughs> на тиждень використання. Також протестую і відгуки залишу в порожніх пляшечках. Це також ми з вами набір розпаковували у покупках моїх з Єви і з, з iHerb я показувала там у відео. От. Тільки не знаю, що перше вийде, чи косметичка, чи розпакування. Напевно, косметичка вийде швидше. Так, отже, з цього ж набору від Vichy там були ось такі пробнички. Там в мене було два набори. Один я взяла мамі, а інший залишила собі. От, і вже показую вам, що точно буду використовувати ось такі пробнички, тому що мама такими пробничками не користується, я їй віддам більше мініатюри, а ці пробнички сама використаю. Це в нас йде така колагенова, колагеновий крем, так? От, буду його тестувати, і це на ніч йде кремчик, тому теж буду його тестувати і вже в порожніх пляшечках відгук свій залишу. Це щодо догляду. Вмивалочку беру з собою, це з набору iHerb. Це вона йде в нас з якимось там березовим соком, тут навіть така берізка намальована, двадцять мілілітрів. Вже дуже прям цікаво мені її протестувати, і аромат, тут все йде ще запаковано. Теж відгуки вже залишаться в порожніх пляшечках. От, далі, на всякий випадок, беру свій <laughs> вже перевірений крем, бо всяке може бути, знаєте, з цими новинками. От, це в мене від Maison, цей, що з муцином равлика в наборі. Теж ми з вами його тестували, пробували. У мене є відео, огляд на каналі взагалі цього всього набору, і сироватки, і тонерів. Ось стільки в мене ще його тут залишилося. Я ним стараюся користуватися на денне примінення, він мені, в принципі, подобається. Вже теж візьму, якщо мені щось би в разі, не дай Бог, бракувало, зволоження, живлення, то я знаю, що цей крем дасть мені все, що потрібно. А, так. Ну і що ж, тепер давайте перейдемо до косметичних засобів.
Звичайно, покажу вам ще пензлі, якими я планую наносити свій косметичний засіб. Всі практично від Богенії і два ось ці від Real Techniques. Чому беру ось такі маленькі і їх небагато? Тому що вони помістяться, по-перше, в косметичку, а по-друге, настільки вони мені універсальні і підходять до всього, їхня ось ця форма, наприклад, до пудри, і ось ця форма Богенії, професійного цього пензля в нуль нуль першому. Так мені сподобався наносити саме ці рум'яна, про які ми будемо з вами пізніше говорити. Ну і для тіней, для розтушовки, для хайлайтеру ці пензлі підходять просто чудово. І зараз я розповім, чого беру стільки пензлів багато і дуже мало засобів для очей. Але все почну по порядку. А власне, тональний засіб. Дуже вже хочу добити ось цей від Міші, він десь ес пе еф сорок два. В мене в тоні двадцять третьому, незважаючи на те, що він е, нарешті вже почав мені підходити, бо моя засмага вже нарешті зійшла, така, знаєте, максимально. От, він такий плотненький, і ось цей сірий підтон. Ну, чомусь мені зараз не подобається такий сірий підтон на моєму обличчі, хоча він не є матовий, він такий, знаєте, виглядає досить гарно на обличчі, дає таке зволоження. Я його колись подобав, подобався мені цей крем, він такий більш до плотного, перекриває почервоніння, вирівнює тон шкіри красиво. Давно він вже в мене є, тому, власне, беру його і хочу максимально користуватися. А от, щоб не тягнути всі ці баночки, які треба змішувати додатково, чи ще щось, зручне пакування, що з собою брати. От, не знаю, чи буду я брати його в Project Pan, побачу, можливо. Зараз я його на тиждень беру, протестую, згадаю собі, який він мені, <laughs> от, і розберемося з ним, скажімо так, по ходу справи. Так, а далі вже хочу тестувати і вже тестувала цей консилер, який приїжджав мені від Вікусі. Це Eveline Cosmetics, Wonder Match серія. Ви знаєте, досить мені таки сподобався. В мене у відтіночку десятому Light Vanilla. Дуже гарно підлаштовується під ваш тон шкіри, хоча я десь у відео говорила, що він, можливо, буде мені засвітлим, але ні, дуже гарно лягає. От, я не можу сказати, що він прямо перекриває всі якісь такі, знаєте, недоліки, часом буває і синці, але дивіться, він, його можна нашаровувати, він непомітний на шкірі обличчя, і він дезволожувальний, і не западає мені в зморшки. Ось такими от рухами я його наношу. Тут я, звичайно, його забагато нанесла.
на руку, але рука, але рука не така, вона вже як <laughs> наша шкіра під очима, та, і його потрібно небагато. От, в принципі, мені сподобався. Я не очікувала, тому що я в двадцять четвертому році не користувалася зовсім ніякими консилерами, а тут такий сюрприз досить приємний. Я навіть його не припудрюю. Тобто я ось так просто нанесла, і він досить тримається. От на роботі я з ним була, то тримається на моїй шкірі під очима, ніде там не скочується, ні нічого. Я поки задоволена, так що беру далі у використання. Ну, спонж теж беру від Вікусі, зручно, що він має свою хатинку таку, він же в мене в використанні, зараз після відео піду його помию. Бо я мию спонжі, тільки маю ним користуватися, тоді я йду собі його мию. <laughs> От. Так, далі пудрочку беру свою колагенову від Enough. Тут вже її, ну, знаєте, в мене ще є змінний рефіл, але тут таке класне заглиблення, можливо, за тиждень я все-таки дійду до денця, і ми там з вами побачимо якусь дірочку <laughs> красиву. Тому беру, вона мені зараз ідеально підходить, тому так. Далі, контурування обличчя, моя фаворит двадцять четвертого року, така вже затерта, хоча їй, не знаю, можливо, скільки місяців, два, три місяці, можливо, цій палетці. Це в мене Wondermatch Eveline нуль два палета. От, ну ви зрозуміли, що тут моїм було найбільшим фаворитом. Це рум'яна, яким я продовжу користуватися. Дуже класно, тут вже таке мега прям заглиблення, подобається мені все, і аромат, і, і все-все-все на світі. Це хайлайтер такий більш, так, що я свочі вам не показую, сяючий. От, можна також використовувати його як тіні. І це хайлайтер. Це для мене не пудра, а це сяюча ось така, ну, під очі це сяє. Дивіться, яке тут сяяння. А це ось цей хайлайтер. От, тому що це більш делікатний хайлайтер, на повсякдень можна носити під брову. А, а це вже така прям хайлайтер золотистий, такий більш якийсь святковий. Тому так, це два хайлайтери. І ось це в нас іде така пудра для скульптурування та обличчя, що вони нам тут за бронзатор, так, бронзер там, бронзер. Ну, він такий більш делікатний, і я планую його навіть використовувати в складку повіки, якщо треба її затемнити. От, ну і, звичайно, рум'яна. Рум'яна тут дуже класні, вони йдуть сатинові. От, хто таке не любить, то ви сюди навіть не заглядаєте, ніжно-рожеві, з золотистим таким класним сатином. Цей сатин настільки гарно переливається на вашому обличчі, дає такої якоїсь живості. Я не бачила ще подібних рум'ян. Я би повторила цю палетку заради ось, ось цих рум'ян, коли вони в мене закінчаться. Ну і аромат. Аромат тут бомбезний. Планую цю палетку використовувати як і тіні, як і рум'яна, як і бронзатор. Коротше, це вся <laughs> палетка для обличчя, тому беру такі деякі пензлі для розташування, наприклад, тіней у складку повіки або для нанесення, так, от, для нанесення ось цих. Це теж буду на повіки використовувати для сяяння. Так, якщо ми заговорили вже за тінюшки, беру ще таку однушку від Farmasi, це претендент в мої, мій Project Pan, тому що вже починає підсихати. нуль перший відтіночок Pink Glow називається. Ви зараз будете бачити, скільки тут цього засобу є. От, дивіться, так, я стараюся ось тут в куточку доколупатися, але вже так бачу, що ось тут воно відходить так по краях. Ця тінюшка у мене вже доволі таки давно, і хочу я нею таки гарно покористуватися. Можна навіть використовувати, ой, нігті залізла. Можна її самостійно використовувати, а можна як підложку під ось ці, дивіться, вони навіть чимось подібні. Давайте я сюди постараюся нанести цю тінюшку. Так, де я говорила, ось сюди. Цю тінюшку нанести біля цього хайлайтеру сяючого, і подивіться, досить таки гарна буде база, вона більш така до рожевого, а цей такий перелив сяяння, і воно буде гарно це все поєднуватися. А, так що вона невеличка, можна брати з собою, як базу використовувати, чи просто одинарно, так що хай буде. Так, далі. Незмінно в мене залишається від Color Intense, беру вже з собою. Точно хочу закінчити січень-лютий і все. Гель для брів. Так, хто не знає, в Project Pan в мене був і продовжує в ньому залишатися, допоки я його не закінчу. Колір такий, тому що фарбує олівець. Олівець незмінно нуль два від Glambee, улюблений. Так, ось тут така щіточка класно розчісує, я навіть її помила. І тут сам олівчик. Теж люблю такий швидко наносити, мій колір. От, тому так, і ще раз так, фаворит. І буду повторювати, вони бюджетні і гарно носяться. Туш беру ось таку від L'Oreal Telescopic Lift. Ви знаєте, ця туш мені подобається. І таке враження, що вона почала вже трошечки мені підсихати, тому взяла її ще на місяць, кажу на місяць, боже, на тиждень <laughs> в свою косметичку. Вона дає доволі таки гарний ефект, може трошечки відбиватися, коли я її наношу на верхній повіці, але це, напевно, за рахунок того, що я не вмію такою щіточкою користуватися, не знаю. Це все легко прибирається ватними паличками, але Все вона мені дає. І видовження, і подовження, і можна її нашаровувати вії, такі стануть більш, знаєте, пухнастими. От, так що беру ще й на той тиждень. Ну, треба нею користуватися, бо боюсь, що засохне. Це був подаруночок, мені таку туш подарували. Я тішуся, що маю змогу її також використовувати. Ну і що ми ще залишилися по губках, по губам, по вустам. Бальзам для губ незмінно в моїй косметичці. Користуюся ним на вечірнє примінення. Ось тільки в мене ще тут його залишилося. Дуже гарний має такий класний аромат. Це був подаруночок від е, Ірусі. Дівчатка, дякую вам щиро за подаруночки. Е, так, на повсякдення беру помаду від Патрісії Ледо. Ну, це прям знахідка е, знахідок, коли вам не хочеться чогось такого, але хочеться зволожити ваші губки. Дуже красивий відтіночок, помадка з адвент-календаря. І ось ці зірочки дуже красиво виглядають. Не знаю, чи буде ця помада в постійній колекції, але тут вона мені дуже сильно подобається. Ну і, звичайно, матову помаду беру, яку хочу добити. От. Цей бренд буде ще в мене в двадцять п'ятому році, ви його будете бачити, тому що я планую цей бренд, продукцію брати досить багато в Project Pan і буду закінчувати. І якщо я не закінчу, то я повикидаю ці всі засоби вже в двадцять п'ятому році. Нічого з ними не стається, вони в мене доволі таки всі в гарному <laughs> стані, не зіпсовані, тому так, буду користуватися. Ну і бачили мої засоби для вуст в проєкті, скільки в мене там їх є, як я ними користуюся. Ця помадка таки класно пішла, носибельний колір, матова, стійка, вуста мої не сушить, тому так, на роботу зранку наношу її. Ну і як же без червоної помади з цього бренду, я ж так, знаєте, якось зробила оце відео тег і побачила, наносила ось цю саме помаду, вона в мене там на вустах, і побачила, що тут таки, знаєте, вже, ну, якби на неї не сісти, не такий часто носибельний колір, та, то можна її закінчити. Тим більше, що це вона в мене йде також на така напівматова, приємний має ще аромат якихось таких цукерок, солодкий. От, і красивий колір, зуби не жовтить. Тому, те, швидше за все, вона в мене буде в Project Pen, поки не закінчиться. Ось така моя косметичка на тиждень, на тиждень, на тиждень. А пізніше ми з вами зберемо більш таку святкову косметичку з тінями, зі всім, от вже коли повернуся. Тому ось такі в мене... А, тепер ж треба щось гарненько, давайте зберемо мою косметичку від Віши. Така вона досить містка, я так подивилася. Ну, дивіться, все сюди поміщається абсолютно і тонально. Це дуже приємно.
Що я відкрила ці набори. Так, пензлі, напевно, треба було логічно скласти внизу. От, тому супер, супер косметичка. Ось так класно. Я в захваті. Ось. І ще є багато чого місця, можна там якісь резиночки, заколочки покласти, от, і брати вже з собою. Все, дякую вам всім за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Цьом па-па!